У свої 18 років Арсеній Бессонов має величезний багаж не знань, а кримінальних справ та зухвалих подій. І дізнались про хлопця, коли він став фігурантом смертельної аварії.
Саша, кто погиб?
Ребенок погиб.
Миланки нет.
Маленькая.
На цьому його історія не закінчується, а має продовження, але вже у кримінальній справі про крадіжку.
Что ты, мал? Твоя котлета, ебать, какая, а? Расслабляйтесь, ебать, молодые.
19 червня 25-го року у Дніпрі триває засідання суду. За ґратами можуть опинитися одразу двоє – син та його батько. Обом інкримінують крадіжку з супермаркету. Вони просто заходили в магазин, брали товар і, не розраховуючись, виходили. За кілька таких днів винесли продуктів на понад 10 тисяч гривень. І ця історія в біографії Бессонова лише черговий епізод у довгому списку незаконних дій за останній рік. Все почалося ще влітку. Центр міста, дорога біля ЦУМу, пішохідний перехід, по якому йшли дві дівчини. Удар, їх збиває авто. За кермом Бессонов. На камерах відеоспостереження видно, що водій навіть не зупинився. У постраждалих легкі травми, і саме тому справу передали патрульній поліції. Та гучно про нього заговорили вже взимку, після трагедії у Дніпрі, яка сколихнула всю країну.
Не трогай, она умерла уже, все.
Елітна автівка на величезній швидкості мчить у напрямку центру міста. Неподалік зупинки дитячий комбінат на розворот йде водій «Форду». У салоні родина з дітьми. Удар настільки потужний, що від авто нічого не лишається. Тоді на місці загинула 10-річна дівчинка. За лічені години соцмережі вибухають. Користувачі впевнені, за кермом був тоді неповнолітній Арсеній Бессонов. Але згодом Офіс Генерального прокурора публічно повідомляє інше.
Повідомлено про підозру мешканцю Дніпра у вчиненні ДТП, внаслідок якої загинула 10-річна дівчинка. За процесуального керівництва ювенальних прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру 19-річному водію автомобіля БМВ у порушенні правил дорожнього руху, що призвело до загибелі 10-річної дівчинки. Частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Згодом у квітні 25-го Бессонову офіційно оголошують підозру у справі про ту саму смертельну ДТП, але не в якості ймовірного винуватця аварії, а через те, що він зник із місця трагедії та не надав допомоги. Йому обирають запобіжний захід, домашній арешт та забирають водійське посвідчення, але й це не зупиняє молодика. Менше ніж за 2 тижні до затримання, 19 червня, його знову зупиняють правоохоронці. Він сидить за кермом «Мерседесу» без водійського посвідчення. За словами свідків, намагається втекти спочатку на авто, потім пішки. Затримують його біля нового мосту. Поведінка у Арсенія досить дивна. Хлопець скаржиться на погане самопочуття.
Майже за 2 тижні нова історія. Цього разу хлопець разом із своїм батьком затриманий на крадіжці. За попередньою інформацією, Бессонові заходили до супермаркету, складали у пакети необхідні товари і просто виходили, не розраховуючись. Таким чином, за кілька днів винесли продуктів на понад 10 тисяч гривень. Їх упізнали на відео з камер спостереження. Обом оголошено підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка в умовах воєнного стану. Наразі обвинуваченим світить від 5 до 8 років позбавлення волі.
Чего ты, малый? Я котлета, ебать, какая, а?
Сергій Скрипник, DniproTV.
Да можно, ебать.
Аккуратнее.